Привіт! З вами Соломія Блажко. Сьогодні поговоримо про шаль.
З чим носити, як
З вами Соломія Блажко. Сьогодні проговоримо.
Ще раз.
Сьогодні поговоримо про шаль. Як носити.
Соля.
Всі ми знаємо, що аксесуари допомагають зробити наш образ ефектнішим. Прикрасити його ви можете за допомогою шалика. Привіт! З вами Соломія Блажко. Сьогодні поговоримо про шаль, з чим носити, як комбінувати з різним одягом та багато-багато іншого. Шаль – це велика в'язана або тканна хустина. Зазвичай трикутної або квадратної форми. Саме слово «шаль» походить з перської мови. Проте у багатьох інших мовах, зокрема і в українській, воно звучить однаково. Вважається, що перші шалі з'явилися у Ахеменідській Персії, державі, яка існувала протягом 6-4 століття до нашої ери. Тоді це був звичайний елемент одягу, який носили як чоловіки, так і жінки. А ось масове виробництво шалей почалося лише у 15 столітті в Кашемірі. З дуже легкого матеріалу. В Кашемірі виготовляли вже більш звичніші види шалей – теплі накидки квадратної форми, які складали в трикутник і покривали ним голову, шию і навіть плечі. В ті часи шалі були зроблені з дуже легкого матеріалу і приваблювали око своїми візерунками, вишитими на них. Шалі виготовляли з хутра кашемірських кіз. Над однією тканиною могло працювати до 3 майстрів. Прості шалі робили протягом декількох місяців, а ось виготовлення дорогих могло затягуватись і до 4 років. В Європі шалі з'явились трішки пізніше, а саме в 17-18 століттях, адже тоді було налагоджено торгівельні шляхи, за допомогою яких шалі могли привозити і в європейські країни. У Франції, наприклад, шаль стала невід'ємною частиною гардеробу жінок, які походили із знатних родів. Можна сміливо сказати, що
Соля. Я зараз буду сваритися. Добрий день.
Ще раз.
поширила шалі дружина Наполеона Бонапарта Жозефіна Богарне. Наполеон привіз дружині найкращі шалі східної моди кашмірські шалі, а Жозефіна ввела їх у моду тогочасної Франції. Поступово шаль потрапила до багатьох інших куточків світу і стала звичною частиною гардеробу багатьох людей. Залежно від моди в певні часи мінялися і стилі, в яких виготовляли шалі. Але сьогодні ми поговоримо саме про сучасні тренди. Як же правильно та стильно поєднувати шаль із своїм одягом в наші дні? Все доволі легко. Грамотно підібрана шаль пасуватиме майже до будь-якого наряду. Наприклад, шаль нейтрального кольору стане легким доповненням до образу, а яскрава, навпаки, буде акцентом, на який люди звертатимуть увагу. Традиційний спосіб носити шаль – це накинути на плечі і залишити звисаючими кінці, або ж зав'язати в невеличкий вузол. Таким чином ви можете носити аксесуар практично з будь-яким одягом, гарно виглядатиме з однотонною сукнею. Дуже модно виглядає шаль, пов'язана навколо шиї. Даний спосіб допоможе зберегти тепло і зробить акцент на вашому обличчі. Сміливо носіть шаль таким чином з футболкою, топами, трикотажними кофтами. Велика шаль стане відмінним доповненням до плащу або до пальто. Також вона чудово підходить до вечірніх суконь. Асиметрично зав'яжіть аксесуар навколо плечей або накиньте його тільки на одне, або зафіксуйте шаль за допомогою булавок чи ефектної брошки. Ось так легко та просто можна додавати до свого образу шаль. Тож не бійтесь поповнювати свій гардероб різновидами шалей. А для вас старалася Соломія Блажко. Па-па!